Ічнянську громаду з робочим візитом відвідали представники Всесвітньої лютеранської федерації. Новий очільник українського офісу Марк Мулан з Ірландії особисто переконався в успішному завершенні спільного проєкту. Мова про капітальний ремонт укриття Ічнянської гімназії на суму понад тридцять вісім тисяч євро.
So at the moment, uh, our support uh, is uh, at the beginning stages with uh, Ichnia, and we've had excellent cooperation uh, with the mayor and the functionaries at uh, here uh, at uh, the municipality.
Співпрацюємо з місцевою громадою через, через міську раду, допомагаємо тим, що закупівля, тим, що закупили, допомогли закупити генератори для саме для Ічні, а також для місцевого, місцевої служби для підтримки водопостачання.
So an excellent cooperation. So we're doing some, uh, we're putting in uh, air raid shelters into schools.
Марк Мулан наголосив, що Ічнянська громада є однією зі зразкових та є прикладом для наслідування. Роботу в рамках співробітництва вони виконують чітко та у стислі заявлені терміни.
I would like to stress again that the cooperation that we've enjoyed from the mayor and her staff is the best, uh, probably one of the best or one of the best experiences in Ukraine so far.
Співпраця з місцевою радою є дуже, дуже доброю, чудово. Здається, що навіть най- найкраща співпраця, яку ми маємо в Україні.
Our administration is highly organized, uh, the lists are prepared in advance, uh, and it's a model of uh, good cooperation.
Робота місцевої ради, вона чудова, дуже-дуже добра. Приємно співпрацювати саме з цією громадою.
Тісна співпраця лютеранців з міською владою Ічні зав'язалась навесні минулого року. Тоді представники міжнародної організації об'їжджали найбільш постраждалі деокупаційні міста. І з-поміж Ірпеня, Бучі та Гостомеля свій вибір зупинили саме на Ічні.
Наша присутність саме в Ічні була, так скажемо так, ми цікавились саме, яким іншим можна допомогти громадам. Заздалегідь ми спілкувалися з працівниками, нашими співпрацю-, співпрацівниками нашими, куди саме нам слід їхати, допомагати які саме громадам. Треба взяти до уваги те, що в Україні зараз працює дуже багато інших міжнародних організацій, і це громади якнайбільше постраждали від війни. Саме туди працюють найвеликші теж організації, а на громади, які далі знаходяться далі від Києва, тут менше уваги приймають, менше уваги від інших організацій. Тобто ми зробили саме акцент на такі громади.
Міська влада Ічні спільно з лютеранцями обговорила наступні спільні проєкти, які стосуватимуться ремонту міської лікарні та Ічнянського водоканалу. Попередньо делегація оглянула ці об'єкти.
Мені завжди наші зустрічі із представниками Всесвітньої лютеранської організації дуже приємні, радісні і подають велику нам надію. Надію на те, що дійсно надійне плече лютеранців, воно, ну, настільки є надійним. І я сподіваюся, що наша співпраця буде довгою і результативною, і успішною.
В рамках співпраці з лютеранцями в Ічні вже на фінішній прямій забезпечення місцевого водоканалу трьома потужними генераторами на загальну суму сорок дві тисячі євро.